Завдяки Андрієві Шевченку українці дізналися про тренерський талант Карло Анчелотті ще на початку двохтисячних. Шева досі є одним з найкращих бомбардирів серед гравців, яких випускав на поле цей італієць. Більше голів лише у Кріштіану, Бензема та Інзагі. Проте, чи знали ви, що свою першу роботу головним тренером він отримав, не маючи права бути наставником? Справа в тому, що, завершивши кар'єру футболіста, Анчелотті став асистентом тренера збірної Італії і був на слуху, тому його особистість привертала увагу клубів, які шукали цікавих спеціалістів для своїх гравців. Футбольний клуб Реджина запропонував Карло стати головним тренером в дев'яносто п'ятому році, і він погодився. Проблема була лише в тому, що для того, аби оформити його тренером команди, в Анчелотті мала бути ліцензія тренера, якої в нього не було. Тому було проведено деяку маніпуляцію правилами. Карло Анчелотті відкрив книгу Італійської асоціації тренерів і просто почав шукати по алфавіту когось, кого можна було фіктивно поставити коучем Реджини на час, поки він отримає ліцензію. Звісно, хотілося зв'язатися з порядною та відповідальною людиною, і вона для Анчелотті знайшлася на третю букву алфавіту. Він запросив провернути цю справу Джорджо Чіаскіні, якого сам ніколи не знав особисто. Йому кандидатура підійшла, бо відповідав парі критерій, серед яких жив неподалік. Чіаскіні погодився, тобто був підставним тренером в Реджині, але вони з Карло настільки спрацювалися, що потім разом пройшли весь Мілан. А коли Анчелотті був тренером Челсі та вперше очолив Реал Мадрид, то довірив Джорджо посаду скаута і в своїй автобіографії дуже тепло відгукувався, називаючи Чіаскіні дуже відданим членом його футбольної родини. Історія, звісно, не любить і не знає умовного способу, але дозволю собі сказати, що якби не цей Джорджо, то, можливо, Карло б не став тренером Реджини, а там, хто знає, як могла піти його кар'єра коуча, може і Мілан в дві тисячі першому когось іншого покликав би до себе.